Ситуація критична, наскільки ми, нам відомо, е, на ту сторону зайшов новий підрозділ. Буквально вчора сімнадцять молній залетіло на саму Хотінь. От, били і, і на оптоволокні, і артобстріл три дня йде, ер ес зе ве. Ну, в общем, ця неділя дуже-дуже, дуже-дуже важка. КАБи, можна підняти руки і кричати, все пропало, все пропало. Але нічого не пропало. Звісно, дуже, дуже прикро, що згоріла наша сільська рада, з цією будівлею пов'язано все. Але я хочу сказати, що е, ці дураки, вони не розуміють, я маю в виду кацапи, вони не розуміють те, що е, приміщення це, вони не знищили владу. В Україні влада – це народ, понімаєте? І згорівши приміщення сільської ради, це не, не, не саме головне. Знищивши приміщення шкіл, е, сільських рад, дитячих садків, закладів культури, от, це не перемога. От. Саме головне – це люди, і саме головне – це символи. От. І то ж там прапор був, буде там прапор, навіть на тому буде новий прапор. І ми покажемо, що Хотінь – це Україна. Я думаю, ви скоро побачите це все.